Коли немає центральної каналізації, ви собі там проживаєте за містом чи будуєте собі якісь там особняки, немає центральної каналізації, є рішення. Вигрібна яма, яку постійно треба викачувати. Сморід, раз в тиждень приїжджає асенізатор, це незручно, це дискомфортно, це ненадійно, це взагалі, ну, це повний капець. Особливо, де ґрунтові води, вигрібну яму зробити дуже герметично і важко. Другий етап — це є септики з трьох кілець. Теж проблематично, особливо, по-перше, ви забруднюєте навколишнє середовище, займаєте багато місця, і це є сімдесят відсотків від вартості нормальної каналізаційної очисної споруди з аерацією. Сюди підключається електрика для того, щоб очищалися ваші стоки. На виході водичка витікає, немає неприємного запаху, займає дуже-дуже мало місця, практично вон зверху тільки цей люк будете бачити, і це і вентиляційний грибочок. Ставити в куточку ділянки. Тут у нас зараз на даний момент це є кутовий стовпчик, тобто тут буде паркан, і тут паркан, і от очисна споруда тут розміститься. Вхід з, з будинку звідти сюди заходить, очищені стоки пішли туди далі дренувати в дренажний рівчак. Дана модель є до шести, до восьми і до, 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 до десяти проживаючих. Саме ця розрахована від двох до шести. Рекомендовано брати завжди середнє значення. Якщо вас проживає все ж таки шестеро, брати до восьми людей, а не впритул іменно цю. Ця буде до, до, ну, четверо проживати, це якраз е, супер. Шестеро, то вже бажано брати до восьми. Ну, як і всі обладнання, вона хоче завжди запас. Виготовляємо вже з дві тисячі десятого року такі очисні споруди.